Підприємство ТДВ об'єднання «Дніпроенергобудпром» – один з найбільших виробників України залізобетонних виробів. На сьогоднішній день основними видами продукції, що випускається, є багатофункціональні будівлі сільськогосподарського призначення. Плити аеродромні ПАХ-14, ПАХ-18 застосовуються для облаштування аеродромів, а також можуть бути використані при будівництві автомобільних доріг і майданчиків великих терміналів під автотранспорт великої тонажності. Велика гама залізобетонних виробів для промислового, спеціального енергетичного будівництва, від паль для фундаментів, конструкції огорожі, залізобетонних опор для повітряних ліній електропередач, до унікальних конструкцій атомних електростанцій, конструкцій заводів, цехів, гаражів, компресорних, насосних станцій та багато іншого. Підприємство має великий досвід в освоєнні нових видів залізобетонних виробів. Ми здатні в найкоротші терміни з мінімальними витратами і високим рівнем якості виготовити залізобетонні вироби і здійснити доставку продукції. Пропонуємо своїм замовникам цілий комплекс пов'язаних з цим послуг, починаючи від консультацій, проєктування, доставкою готової продукції і закінчуючи монтажем.